Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас буде на огляді ось такий шоколад KITKAT. Коротше, я бачив у магазині KITKAT пластівці. Я не знаю, може, спробуємо згодом KITKAT пластівці. А сьогодні ми спробуємо шоколад молочний KITKAT. Що пише? KITKAT шоколад молочний зі смаком карамелі та біла глазур з вафлею всередині та начинкою зі смаком солоної карамелі. Коротше, солона карамель, та. Тут солона карамель, новинка. Коротше, це новинка від KITKAT. Я ще ніколи не пробував шоколад молочний від KITKAT. Ну, ми лише пробували просто самий KITKAT. Ну, може, то трохи інакше, та. Це десь коштує цей KITKAT в районі 80 гривень. Дороговато, та. Тому такі справи. Давайте, коротше, зацінимо цей KITKAT. Я думаю, він мені сподобається, він буде смачний. Там ще є ще смаки. Це у Сільпо бралося цих кіткатів. Але я взяв лише з карамеллю, бо не стало грошей там. З карамеллю, мій любимий, карамель я обожнюю, тому я взяв з карамеллю. Та може, якщо ще буду в Сільпо, візьму інші смаки. Ну то згодом, коротше. Погнали до заставки цього відео, прореагуємо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Значить, видно, не видно, читаємо. KITKAT, шоколад молочний зі смаком карамелі та біла глазур з вафлею всередині та начинку зі смаком солоної карамелі. Зі смаком KITKAT, зі смаком солоної карамелі, мелі, мелі. Відкриваємо та куштуємо. З вами куштуємо, туєм, туєм, во, о, о. Куштуєм, туєм, туєм. Let's go. Та, народ, погнали. Чекайте, як то її розпочати? Правильно, з цієї сторони? Ні. З цієї. Тут є. Я думаю, мало би бути супер смачно. Чекайте, супер смачно ж треба відкрити. Так. Не получається. Зараз половину ролику піде на те, що ми просто відкриваємо упаковку, а не їмо. Чого не їсте? Бо не відкрили. Чекайте, майже. Ага, майже. Треба ножиком. <coughs> Буває. Дякую, хто сказав будь здоровий. Так, тут треба ножиком. А воно не дає відкритися. Уже майже. О! Пішло на кінець. <laughs> Упаковочки не зараз. Так.
Розкрили ми це чудо. Так, а ну, буде писати KitKat? Думаю, буде. Вау, ні в року. Угу. Так, так як на пачці. А ну дивіться, я вам показую. Тає моментально. Дивіться, ну красота, слухайте. 10 із 10 на вигляд. Тепер давайте на смак. Пахне непогано. Так, відломлюємо. Ну так, з вафельками. Я думаю, буде більше. На пачці більше. Ну, так як звичайний KitKat. Але смачніше, думаю, ніж звичайний KitKat. Ну, смачно там. Що, ставити 10 чи що? О, добре. Давайте окремо. Але зуби починають боліти. Угу. Давайте все окремо спробуємо. Скуштуємо. Так, шоколад. Ну нічого, 10. Так. Угу. Смачно. Дуже добре. Тепер карамель. Угу. Карамель 10. Вафля. Вафля там трохи солена. Вафля на 8. Коротше, це добре.
99 грам, так. Таке собі. Коротше, 10 балів заслужило. Ну, задорого. Це є KitKat. Солена карамель. Я думав, це буде дуже солене. Ну нічого, нормально. Добре. Дуже смачно, дуже добре, так. KitKat топчик. Імба, так. Написав хтось мені, бо я знімав на YouTube Shorts KitKat, що він пробував в Іспанії. Що це дуже топово, дуже імбово, та смачно. Ну добре, головне, що не дуже солене, це найголовніше. І колір привабливий. Тепер вже не дуже велика плитка. Нормально там. Імбово і смачно. Так.
Так. Чути вафельки, перемішку з карамелем, молочним шоколадом. Ну, солена карамель трохи. Ну, трохи є солена карамель, але соленості майже нема. Так, це добре. Що майже нема. Коротше, останнє. Ось тепер соленість відчутно було. Добре. Так. Ось, шановні друзі, на цьому все. Я поставив 10 балів, думаю, заслужила шоколадка. <laughs> При такій ціні, та? Ну, коротше, можна їсти, люкс, мені сподобалось. Тому можете собі таку шоколадку обов'язково зацінити, вона топова, з карамеллю топова. Я ще, якщо при можливості, якщо ще буду в Івано-Франківську сільпо, бо це в Івано-Франківську сільпо, я також ще візьму цей KitKat з іншими смаками. А на цьому все. Мене звати, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Та, пока. Тут ще відбилося трохи. Бачите? Типа KitKat. Та, відбилася молочний шоколад. Ну, коротше, топовий шоколад. Мені дуже сподобався, зайшов. Та, всім пока-пока, та.